На twitch звучок є, картинка є. Зараз дочекаємося, поки запуститься stream на ютубчику. Перевіримо звук. Звук, кажу, перевіримо. Перевірили. Все. Е, все є, все запустилося. Всім привіт. Ну що, як зазвичай, я не знаю, коли мені вимкнуть е, світло. Але так чи інакше, мені сьогодні треба буде завершувати не пізніше дев'ятої години, бо, на жаль, є справи, які треба буде поробити. Привіт, Влад. От, так що, не будемо довго розмовляти, будемо починати. Так, в мене зависла трансляція на twitch. Ану, хвилиночку. Зараз я подивлюсь, це в мене браузер завис, чи це Twitch завис. Пум-пум. Є Twitch? Чи нема Twitch? Є Twitch. Все. Е, так от, от, як я написав в описі, сьогодні будемо проходити е, місії кооперативні соло пограбування. Ось ті. Тут я одну місію вже проходив е, з друзями. М-м- але я всі їх хочу пройти у соло, записати на ютубчик і потім викласти. Тож, давайте спробуємо. Почнемо з першої. Е, Десятина тамплієрів. Привіт, Назар. Е, Тамплієри сплюндрували Нотр-Дам і вивозять цінності через каналізацію під отелем Д'є. Поверніть артефакти. Давайте будемо повертати артефакти, якщо кітик не буде більше гризти дріт від навушників. Домовились, кітик? Ну і що ти робиш? Ну що ти робиш?
The Hotel Dieu, oldest hospital in Paris, centuries older than Notre Dame Cathedral, which is hospitals as we know
Отель Д'є – найстаріша лікарня Парижа, на століття старша за знаменитий Богоматері, який розташований нижче по вулиці. Лікарень у звичайному нам розумінні ще не існувало, тож у них ти скоріш захворів би, аніж вийшов звідти вилікуваним.
so you're more likely to get sick inside than the Templars are using sewers to smuggle their artifacts.
Тамплієри використовують каналізацію будівлі для контрабанди артефактів, які вони викрали з Нотр-Даму.
Go in.
Проникніть туди і поверніть артефакт. Чепись. А, так, я вже все прокачав. Я зібрав усі очки синхронізації вчора.
Е, ти йдеш у сина Валхалу. Давай, гарно тобі пограти. Так, ну що, спробуємо попроходити по стелсу. Не впевнений я, що в мене це вийде. Тут зі стелсом в мене чомусь завжди є проблемки. Ну от зараз, наприклад, їх тут дуже багато. Я взагалі сподіваюся, що це можна пройти якось тихо, щоб вони усі на мене накинулися. З. Давайте спробуємо якось. Так. А я ще й не скупився. Ховайся. Сховався? А де я сховався? Ну ти, ну, ну ось. Ну ось, дивіться. Так, е, давайте. Поки я тільки почав, мені просто... Е, просто цікаво. Ще раз спробувати це пройти максимально обережно, щоб мене не помічали. Можливо, ми це будемо довго все проходити. Вчора я спав. Так, в мене вчора був нічний stream, тому що мені тільки у час ночі е, світло ввімкнули. Так, добре, якщо сюди одразу стрибати, ми не можемо пройти, тому що їх навколо одразу дуже багато. Можна спробувати десь ось тут пройти, ось там, де я дивлюсь. Там на вході стоять два стражника. Давайте спробуємо туди. Подивимось. Можливо, це нам допоможе. Ні, сюди не поліземо. Давай так потихеньку. Ну і що? Сюди теж не поліземо? А туди поліземо? І туди не поліземо? Ну добре. А куди поліземо? Давай спускатися, добре. Вмовив. І спускатися ми не будемо. Тобто, наверх ми не ліземо. А, кого мене? Ренат. Як у назві каналу. Ну. Стрибати ми так теж не вміємо. Ще раз спочатку, вибачте. У мене з самого початку не задається гра. Що ж таке? Лазити ми не хочемо. Стрибати туди, куди треба, ми не хочемо. Ми хочемо перегравати десять разів одне і те саме. А, так. Ну, давайте обійдемо по колу трохи. Давай. Тут ворогів наче немає.
Угу. Це не зовсім те, що я хотів зробити, але добре, тут натовп, вони не мають мене побачити, я думаю. Ну, типу, це ще не заборонена зона. А, походимо, подивимось, як це можна якось обійти адекватно. Та злізь, чувак, тебе ж помітять. Так. А, добре. Давайте повбиваємо ворогів, які тут знизу. Почалось. Окей. Далі, тут стоять двоє. Їх можна спробувати тихенько. Оп, добре. Далі. Так, ось тут найбільший натовп. Чотири. Чотири ворога тут є. Ну, давайте, наприклад, їх трохи між собою хай погасяться. Все, поки мене не бачать. Трохи почекаємо. Їх вже буде як мінімум на одного менше. А якщо пощ- пощастить. А що так? Хто мене там бачить? Ну як? Я ж тут стою. Ну ось, ви бачите? От, <clears throat> типу, цю місію треба е, проходити по стелсу. Е, щоб винагорода не становилася менше. Але я стояв за стіною, і вони мене побачили. В них є орлячий зір, як у мене, я не розумію. Це дуже дивно. Це дуже дивна механіка якась. Так, скільки їх там? Вже троє. Ага. Було четверо. Добре. Давайте ще трохи почекаємо, поки помре хоча б тот, кого я заразив. Я зараз скину два ніків стрімерів. Добре, чи ти їх знаєш. Скинь.
Так, що він один залишився? Клас! Це добре. Давайте за ним е- поспостерігаємо, подивимось, де він взагалі ходить. Трохи полутаємось. Оп-оп-оп. Оп-оп-оп. Ага, їх там двоє. Угу. Один до нас спиною стоїть, це добре. Звідси дотягнусь? Ні, цього не знаю. Так, мінус один, добре. Так, ну начебто тільки один. До нього можна спробувати підбігти зі спини. Є. Клас. Ну все, давайте спускаємось нижче. І будемо тут потроху. Так, а де тут прохід? Де прохід? Ага, ось бачу. Він у іншій кімнаті, окей. Так, зі спини він до нас не підійде. Чекаємо його тут, подивимося, як він рухається. І коли він до нас повернеться спиною, ми його приберемо. Якщо він тут нас не помітить. А може так вдасться. Оп, є. Так, то є добре. Так, шукаємо наступних. Наступні начебто на іншому рівні десь. О!
Тут є хтось? Ага, тут двоє. Де вони стоять? Блін, вони коли таким червоним підсвічуються, я навіть не... Ага. Все, погнали тут тихенько. Я не розумію, де саме вони стоять. Сховайся. Та сховайся ти. Так, один повернувся спиною. Добре. І його там можна швидко. Є. Е, Вова Віліні теж не знаю. Так, тут що, вихід? Я не розумію, куди тут йти. Угу. Ого. Ну давай йди сюди, чувач. Так, тут їх троє. Зараз я не хочу витрачати леза. Ой, там один, він може мене помітити. Помітить? Так, він може мене помітити. Ну все. Блін, вже, вже менше нагороди стає. Жесть якась. Просто жесть. Тут куди не підеш, усюди вороги. Просто всюди. Там ще один десь ходить. Ага, тут решетка, тут я не можу пройти. Так, добре. Мінус. Давайте спробуємо відімкнути швиденько. Можливо, вдасться. Ага. Є. Так, наступний сидить, але там десь є снайпери. А я взагалі не впевнений, що мені тут треба виходити. Мені здається, я десь не у той бік пішов.